Люстрацію влади вимагають в Ужгороді. Кажуть, не довіряють новопризначеному начальнику УМВС Василю Турдаю. На прохання громади пан Турдай все-таки написав заяву на звільнення, хоча вважає, що думка десятка людей не є визначальною, бо іншій сотні може не сподобатися його наступник.
Я написав рапорт на ім'я міністра внутрішніх справ в зв'язку з тим, що громада не підтримує, прошу відмінити наказ про моє призначення. Не буду я, буде другий, ви зрозумієте правильно. Все рівно правоохоронні органи повинні працювати, наводити порядок.
Люди зібралися під стінами ОДА, довго протестували, мовляв, влада повинна перезавантажитися повністю. До активістів та протестувальників вийшов і керівник правого сектора Закарпаття і попросив проявити терпіння. Крім того, закликав не вибирати людей методом, коли сильніша більшість щоразу скидає з посади того, хто ще не встиг проявити себе. Олександр Сачко переконаний, що хтось таки має керувати міліцією у складний для України час.
Ми зайдемо в такий період, коли буде влада мінятися кожні 2 дні, кому як треба. Один раз вияснити нормально, легітимну і законну владу, яку всі визнають, і на тому ставити крапку, піднімати економіку, розвивати суспільство громадянське.
На захист новопризначеного очільника закарпатської міліції став і новий голова ОДА Валерій Лунченко, який заявив, що взяв би всі дії Турдая під свою відповідальність.
Надайте довіру людям, які сьогодні будуть працювати. І дайте потім їм оцінку. І як ви винесли попередню владу, так винесете і нас. І винесете наступних після нас. Я вам кажу, що винесете.
Зараз заяву Василя Турдая про його звільнення відправили на розгляд до Києва.